І всім привіт, ви на каналі Mandarin Room. Ну і коротше, сьогодні буде відео про березовий сік. Минулого разу я добував сік, а сьогодні ми будемо провіряти, скільки березового соку в десяти березах. О, берези тут не тронуті. І такий підходящий час. О, підходящий час, тепло на дворі, сок має йти. Взяв я з собою пляшки, трошки банок таких маленьких, бо не знайшовся пляшків, пару пляшків, пару банок, та й так. Все продезінфіцирував. Будемо добувати сок. Там берези є. Там будемо колупати дирки та робити сок добувати. Сьогодні буде сок десять берез. Скільки соку в десяти березах. О. А зараз вам покажу, що я взяв. Що в мене є. Взяв я таке сверло, будемо таким сверлом. Думав взяти дрельку, дрелькою все зробити бистренько, але та ні. Взяв сверло, взяв ключика до цього сверла, щоб можна було прикручувати. Вон, бачите, ключик на, на одинадцять. Ось, коротше, вже прийшов сюди. Я був там, а тепер тут виліз на цю гору. Дивіться, я буду все дуже близько ставити, одне біля одного. Бачите, тут три берези, там ще є чотири чи три берези, там ще дві, та й так буде. Щоб один, один біля одного, щоб дуже близько було. Вон там ще якісь берези, ну берез є куча. Будемо показувати, як я це буду робити. Ось так, коротше, дивіться, бачите, ключиком і кручу. Так як нормально сверло, вже починається сок капати. Але це то буде поглибше, не то, що цією штукою проколупати, це буде взагалі глибоко. Я вже пробив кору, іду далі. Починає капати сок. О, взагалі хорошо, зараз як прокручу, то покажу вам. Ото я собі так приблизно прикрутив, прокрутив, та й буду зараз викручувати назад. Тепер викручую назад. Зараз як викручу, то покажу. Зараз як виключу, вик, викручу назад, то покажу вам, що будемо далі робити. Вон, он дивіться, рівненька дирочка, все як має бути.
Андо, дивіться, я вже зробив. Капа, я взяв таку пластмасову трубу. Все, остається тільки установити бутилку. Отак. Та й все, зараз закріплюю бутилку палками, та й все. І так остальне всі десять роблю. Там вон вже просверлив, тут вже теж сверлю, та й так буде. Вже я все, все поставив. Мабуть, ще година часу пройшла, як я це все ставив. Там, дивіться, три бутилки. Там три берези, поставлено на три берези. І там чотири. Там теж поставлено чотири, три і три. Набрав, поки ставив. Ось такий березового соку, трошки грязний, але то нічого. Процеджу. Все з самого початку засікаю я п'ять годин. Вже я засік. Все пусте. Пляшки тут всі пусті, бо я вже був оце позливав. Оце все позливав. Все пусте. Саме більше, саме, саме лучше біжить оце желізна. Оці желізні трубки це саме лучше. Треба піти і поміняти. Десь, може, завтра прийду, то поміняю ці пластмасові. Коротше, через п'ять годин зустрінемося. Для вас це пройде пару секунд, а для мене п'ять годин. Вже я прийшов. <clears throat> О, да, дивіться. Взяв я з собою каструлю, буду все в каструлю зливати. Така каструля п'ять літр. Та й буду зливати. Це, коротше, за п'ять годин часу. Такий буде сьогодні такий відеоролик про це. Я знімаю. Скільки в десяти бер... в десяти березах со... Е... Скільки... Зараз я не можу навіть вимовити вже це слово. Це речення не можу навіть вимовити. Скільки в десяти березах соку набіжить за п'ять літрів. Отак. Отакий сьогодні у нас буде відеоролик. І дивіться, тут ой, маловато. Вона, я пам'ятаю, дуже добре стартувала. Дуже добре йшла. О, я був це починав пів першої, тобто дванадцять тридцять, а зараз вже пів п'ятої, шістнадцять тридцять. Ну, вроді як п'ять годин пройшло, плюс-мінус. Ой. Не розлилося, слава. Добре, що не розлилося. Ну і виливаємо.
Побачимо, може буде п'ять літрів з десяти берез. То це тільки за п'ять годин часу. Може буде п'ять літрів. О, тут то трохи, тут трохи побільше. Зараз як я все зберу, то покажу вам результат сьогоднішньої нашої роботи. Заставляємо. О, це в мене був молоток поламався. Я бив-бив ці трубки, як забивав, то поламався молоток. Але то нічого. Ой, для такої праці нам було потрібно всього сверло ручне, можна й електричне, бутилки, якісь трубки, або щось наподобі такого. Якоїсь, я не знаю, там, железячки. Та й все. О, тут є трошки. Отакий у нас і результат. Це тільки з трьох берез. І вже зараз буде половина цієї. Це тільки з трьох берез. Зараз я ще позливаю, то покажу вам. Ондо, дивіться. Просто повна бутилка. Е, не бутилка, а та каструля. Тут у мене ці кришки отих банок. Те, що там стоять. А це ондо. Повна ондо. Я не знаю, як я її донесу. Тут, звісно, близько, може пів кілометра йти. Тут близько, там не дуже далеко, трохи може більше, як пів кілометра. О. Ну, трохи є комах, ондо я бачу. Але я буду цідить, варить все, закручувати, щоб потім літом чи зимою пить. Літом пить такий з лимоном лимонад. Ну, ну таке, ця каструля на п'ять і п'ять літрів. п'ять із половиною. Ця каструля. Ну, то й такий у нас був експеримент. Така тематика в мене перший раз на моєму каналі. Надіюся, що в майбутньому таких тематик у нас буде ще більше. Подобних відео про скільки чогось в чомусь буде трошки більше. О, і це було відео про, трудно мені це речення вимовити, скільки соку в березі, в десяти березах зах набирається за п'ять годин. Щось подобне вроді б то. Ну, таке щось. Вон, там вже хати, бачите, там вже хати, все. А кому сподобалось, подобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик. І всім пока-пока.